Вітаю тебе! Якщо ти увімкнув це відео, значить твоя душа шукає більше. Більше спокою, більше ясності, більше Божої присутності у кожному дні. Ми часто біжимо, стараємося встигнути, забуваємо зупинитись. Але саме в тиші говорить Бог. Саме в глибокій внутрішній тиші ти можеш почути Його голос. У цій молитві нагадування. Бог вже приготував для тебе дари. Дари миру, радості, сили, достатку, здоров'я, любові. Не проси, ніби тобі бракує. Приймай як те, що вже твоє. Джозеф Мерфі сказав: підсвідомість слухає твою віру і виконує. Тож давай разом, спокійно, щиро звернемося до Бога, запросимо Його благословення і відкриємо своє серце. Знайди затишне місце, сядь або приляж, закрий очі і дозволь цим словам торкнутися твоєї душі. Боже, я знаю, Ти є. Ти єдине джерело всього, що добре, світле, вічне. Я зупиняюся і входжу у Твою присутність. Моє серце відкрите. Мій розум спокійний. Моя душа слухає. Дякую Тобі, Боже, за всі дари, які вже є в моєму житті. Я бачу їх, я визнаю їх. Дякую за ті дари, які я колись не помічав, і за ті, які вже в дорозі до мене.
Я вірю, що все приходить у свій ідеальний час. Я приймаю твої дари. Дар здоров'я. Моє тіло зцілюється, наповнюється енергією, світлом, життям. Дар миру. Я вільний від тривоги, страху, сумнівів. Я відчуваю глибокий спокій всередині. Дар мудрості. Твої думки діють через мене. Я знаю, що робити. Я чую голос істини. Дар любові. Моє серце відкрите. Я віддаю і приймаю любов легко. Я в стосунках, які надихають. Дар достатку. Я живу в процвітанні. Все, що мені потрібно, приходить вчасно. Дар віри. Я знаю, ти ведеш мене. Я довіряю. Боже, я дозволяю тобі діяти у моєму житті. Я не чиню опір. Я не сумніваюся. Я не відвертаюсь. Я вірю. Я приймаю. Ти мій порадник. Ти мій цілитель. Ти мій пастир. Ти моя любов.
Твоя мудрість веде мене в усіх справах. Твоя енергія живить мене щодня. Ти дієш через мої руки, мої слова, мої рішення. І я бачу, як мій світ змінюється, як навколо мене виростають нові можливості. Бо ти в мені. І все можливо для того, хто вірить. Дякую, Боже, за кожен ранок, за кожен урок, за кожне диво. Дякую, що ти завжди поруч. Навіть коли я сумніваюся, ти не йдеш. Навіть коли я падаю, ти тримаєш. Навчи мене бачити тебе у кожному дні, у посмішці дитини, у квітці на дорозі, у тиші ночі. Нехай моє життя буде відображенням твоєї любові. І нехай інші через мене теж відчують тебе. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, поділись нею. Можливо, саме зараз хтось потребує цих слів. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові молитви, афірмації, духовні практики. Нехай у твоєму житті завжди буде місце для тиші і для Бога. Пам'ятай, усе, чого ти щиро бажаєш, вже готове для тебе. Тобі просто треба відкритися і прийняти. З тобою була Маріанна. Став лайк та підписуйся на мій канал. До зустрічі!